Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Шведський снайпер Фазі офіційно повертається до Wildcard, оскільки організація вирішила скасувати його оренду в Nine. Виходить, він пограв у команді менше місяця і вже пакує валізи назад. Цікаво, що обидві організації почали переговори про повернення ще у серпні. І це попри те, що Фазі приєднався до Nine лише 31 липня. У своєму офіційному X Nine написали: це не було частиною нашого плану, але так сталося через обставини, які не залежали від нас. Ми сподівались продовжити грати з Фазі, особливо з огляду на наші останні успіхи та стабільність, яку він приніс у команду. Тобто, перекладаючи на людську мову, нам реально подобалось з ним, але боси з Wildcard вирішили інакше. І це ще раз доводить, що для організації гравці це не люди, а актив. Також стало відомо, що до команди Бондіка, котра грає під тегом контори, доєднався гравець Щілтовський та укомплектував остаточний склад команди, котра складається майже з українців. Чому майже? Бо за команду грає Марікс, котрий має люксембурзько-українське коріння. Команда має 138-му позицію в світовому рейтингу та 88-му сходинку в рейтингу Valve. Тож поки максимум, де ми можемо їх побачити, це tier 3-4 турніри. Болотна команда під тегом контори стала героєм мемів. Вони поплакались у своєму X, ну або Twitter, як його пам'ятають ті, у кого був Тамагочі. Бо, виявляється, знаходяться занадто низько в рейтингу Valve. О боже, як всім Пост, що вони написали, ніс наступну інформацію. Вони виграли ESL Challenger 1 вересня. Але прикол в тому, що рейтинг Valve оновився того ж дня, коли вони ще навіть не закінчили фінал. В результаті команда так і не отримала VRS поінти. Через це БРС-кові створіння ризикують пролетіти повз PGL Бухарест, на який вони потенційно могли потрапити. Рейтинг Valve – це єдине місце, де росіяни не можуть накрутити собі бали ботами. А ком'юніті плаче, бо взагалі бачить ваш тімтех на турнірах. Є до них пропозиція: наступного разу взагалі не грайте. А що, нема команди, немає рейтинга, немає проблем. Мер Лондона Садік Хан, а це, я нагадаю, не остання людина в Британії, написав у своєму X наступне. Я радий, що престижний турнір Blast Open London відбудеться у столиці вже на цих вихідних. На заході будуть найкращі представники кіберспорту, адже геймери та вболівальники зі всього світу з'їдуться до Лондона, що дасть суттєвий економічний поштовх нашому місту, оцінений у 30 мільйонів фунтів стерлінгів. Лондон – провідне місце для кіберспорту, надзвичайно захоплива та швидко зростаюча галузь. І я буду продовжувати наполегливо працювати над підтримкою її зростання у столиці. І якщо мер Лондона каже, що це не принесе збитків, а навпаки дасть прибуток, то містам у всьому світі треба замислюватись і робити турніри масштабними, щоб залучати більше людей, адже ті самі Олімпійські ігри зазвичай є збитковими для країн та міст. Як ви знаєте з підручника з економіки за 10 клас, там, де є прибуток, є і конкуренція, від котрої в якості виграємо ми, звичайні вболівальники та глядачі. Тільки пиво По 15 євро на стадіоні – це занадто. Тим паче, що за грою деяких команд можна спостерігати тільки під градусом. PGL відкрито заявляють, що ESL та Blast намагаються утримати монополію та навмисно заважають їм проводити свої турніри. PGL ще 31 березня 2024 року оголосила дати своїх івентів на 2025 та 2026 роки. ESL та Blast раптово 3 жовтня 2024 року анонсували власні турніри, причому в один день, тобто вони точно знали про календар PGL, але зробили все, щоб накласти свої події зверху. А ще, за словами PGL, ESL та Blast лякають команди та погрожують, якщо ті захочуть грати у PGL. У Valve є правило: ніякої монополії. Турнірний календар має бути відкритим і прозорим. Але в реальності ми бачимо стару історію. ESL та Blast намагаються залишити весь великий Counter-Strike 2 світ собі. А можливо, PGL накручує собі хайп на скандалі, щоб на їх організацію звернули увагу нові рекламодавці. Але зрозуміло одне: це класичний приклад, як кіберспорт давно вийшов за рамки гри. Тут не тільки питання, хто сильніший на сервері, а й хто сильніший у бізнесі. Старі операції пробивають нові рекорди, і тепер навіть фіолка може зробити з тебе міні-олігарха. Скіни зі старих операцій у CS2 взлетіли до космосу. The North Collection з операції Shattered Web вважається однією з найкращих в історії. Її головна зіронька АВП Gungnir, який обігнав за ціною легендарний dragonlore. Але головний шок – це фіолетовий Desert Eagle Emerald Jormungand, котрий торгується від 427 до 1400 доларів за стан щойно з фабрики. Не сказати, що на старті це був самий дешевий скін, стартував він у 2019 році з 13 доларів, а через рік його ціна була вже соточку. А зараз торгується у 100 разів дорожче від першочергової вартості. А колись ми сприймали операції як тимчасовий контент, який через півроку всі забудуть. Але зараз ми бачимо, що саме ці скіни перетворились на золоту жилу для тих, хто вмів чекати. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!